Всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Продовжуємо вирощувати рака, креветку. І сьогодні ми на такій цікавій локації. Сьогодні ми розпочнемо цікавий проєкт. Він кардинально відрізняється від попередніх проєктів, там, де ми промислово вирощували рака для продажу малька, для того, щоб рака продавати на кілограми. Конкретно ця локація буде виглядати, це каркас, який на наступному тижні буде зашиватися сендвічем. Тут буде вхідна група, всередині буде все, ну, дуже цікаво, в процесі все покажу. Ця конкретна локація, цей конкретний замовник. Чому нам це цікаво? Тому що люди будуть вирощувати рака конкретно під свою сім'ю, під свої задачі. Людина приїхала на вихідні, пожарила м'ясо, зайшла в цех, виловила там кілограм 2-3 австралійського рака. Ми зробимо тут цикл такий, щоб постійно був рак від малого до великого. В цьому цеху вирощувати малька ніхто не буде. Будемо підсаджувати постійно готового малька і з нього вирощувати до 70, 100, 150 грамів. Таким чином, екопродукція буде цілий рік, буде дуже енергоефективне приміщення. Теж повторюся, що все будемо показувати. За цією локацією буде закріплена одна людина, яка по цій території займається обслуговуванням того, того, того. Тут ще багато екопродукції вирощується. Але то, що стосується нашого виробництва, це вирощування австралійського рака. Тепле приміщення, дуже енергоефективне все буде. Потім опалювати ми будемо тут повітря, встановлюємо Сансан барабанний фільтр, який я показував в минулих відео. Також багато всього іншого. Ну і людина приїхала на вихідні, скуштувала гарну продукцію, і вона знає, що без хімії, без пестицидів, без нічого поганого, що може нашкодити його сім'ї. Тому проєкт такий у нас в перший раз, що людина особисто для себе буде вирощувати продукцію, яка сама і буде куштувати. Таким чином, слідкуємо і підписуємось на канал. І до зустрічі!